Добрий день всім, відправка саджанців. Відправка в мене на сьогодні щось саме Кабрілло. Всі перенесли на серпень місяць свої замовлення. Так, одна посилочка на місто Васильків. Е, Відсилаю вам більше, ніж п'ятдесят штучок на всяк випадок в подарунок. І ще в нас на село Гульськ відправочка саджанців теж Кабрілло-рем відправляю. Також більше замовленого на всяк випадок. Допродаю свою розсадку і буду наставляти, мабуть, свіжу. Оце поспішаю відправити зараз її. Ще, мабуть, накрию м'якеньким отаким. Щось у себе вдома понаходила. Піде зараз в ход усе. Так що, будь ласка, хто отримає посилочку, скиньте фото бажано, або хоча б відпишіть, як дійшла. Поспішаю я відправити на вечірній рейс по новій пошті. Так, отакі посилочки. Посилочку бананочку відправляю, бо листочок великий. Отак зараз накрию, хай буде лучше більша коробочка, але щоб воно гарно дійшло. Відправляю я в касетці. Так, а тут двадцять штучок, ну тут більше, ніж двадцять. Так, на батьківщину свою відправляю. Там от... <laughs> Так що це такі діла. Так, так що ще стається в мене Кабрілло, Сандра Азія і Бріла. І вже буду я наставляти свою е, касетку на серпень, велике замовлення на серпень, на вересень у мене е, замовлення. І, мабуть, я буду висаджувати собі оті остатки, бо я більше наставила, щоб не пропала касетка. Оце я дуже сильно тепер поспішаю. Його все наставити мені потрібно. Так що відео скину замовникам. Всім гарного дня. Касетка по десять гривень у мене. Е, ще є залишки касетки. Касетка гарна, корінці гарні. Так що перевіряйте свої посилочки і обов'язково відписуйте. Бо я собі тоді місця не знаходжу, переживаю, як воно дійшло. Ну, ми всі люди переживаємо, щоб головне, щоб все було добре. Так що пишіть, кому потрібна ще касетна розсадка. Ще є, залишається в наліччі. Так, всім гарного дня.